Будемо говорити з Вадимом Міським, керівником відділу адвокації реанімаційного пакету реформ. Він перебуває в нашій студії на Печерську. Пане Вадим, вітаємо вас.
Вітаю.
Так, і давайте, напевно, розпочнемо з, ну, по-перше, планів ер пе ер, та, і от бачимо свіжу публікацію про те, що нібито є затверджений порядок денний реанімаційного пакету реформ, і е, ви також аналізуєте і слідкуєте за е, планами Верховної Ради, та, ну і от, е, наскільки нам відомо, депутати встигли затвердити календарний план п'ятої сесії Ради, тобто йдеться про період з вересня до січня. Якщо бачили ці плани, ці наміряння народних обранців, ну то що можете сказати, яка перша реакція?
Ну, календарний план затверджений, але це є поки що тільки дати, в які відбуватимуться пленарні засідання, також робота комітетів. Детального плану законопроєктів, які вони розглядатимуть на п'ятій сесії, ще поки що немає. Ну, але насправді дуже багато роботи залишилося зробити і е, тепер. Те, що не встигли зробити під час четвертої сесії з різних причин, із причини блокування трибуни передовсім, також із того, що в нас зараз півтора місяці фактично Верховна Рада перебуватиме у відпустці, оскільки не продовжила свою роботу протягом липня та серпня. І тут є дуже важливі теми, які досі, досі провисають, які потрібно завершити. І для цього насправді залишився один тільки день, пленарний, це завтра, четвер, якщо, звісно, депутати не продовжать свою роботу. Передусім мова йде, наприклад, про законопроект про прозорість ен ка ер е ка пе. Це тарифний регулятор. Важко знайти політика, який сьогодні не говорить про те, що тарифи, вони дуже високі і непрозорі. І просто парадоксально, що так само важко знайти двісті двадцять шість голосів у Раді, більшість за крок, який зробить прозорі тарифи. Це прозорий тарифний регулятор, який позбувається політичних впливів, позбувається е, різних лобістських впливів. Е, нарешті голова його обирається самими членами цього ен ка ер е ка пе. Ну, тобто е, дуже багато демократичних процедур, крім того, ще й фінансова прозорість цього тарифного регулятора, е, і правила щодо тарифів, наприклад, там про Чернівці, вони будуть розглядатися у Чернівцях.
Угу.
Виїзні засідання передбачені для всіх таких випадків. Тобто це безпрецедентна прозорість, для цього е, так і не знайшли депутати голоси впродовж е, от четвертої сесії парламенту, яка вже майже підійшла до завершення.
Ну, все-таки п'ята сесія із вересня й до січня ніби визначилися, як мають працювати. А, відомо лише, що наголос будуть ставити на роботу в комітетах і з виборцями. Пленарних тижнів планується лише десять, це не так багато насправді. Чи не означає це, ну так же склалося в Україні, що якось так під сумнівом робота в комітетах і тим паче робота з виборцями депутатів, і суспільство завжди Ну, чомусь вважаю, що депутати більше таким чином філонять, якщо чесно. А от саме е, весь запал відбувається під куполом, в сесійній залі. Е, це якась така необхідність зараз, е, міра, на яку йдуть народні обранці, чи, можливо, бажання все-таки уникнути певної публічності?
Ну, ви знаєте, пленарний тиждень – це голосно звучить тиждень, насправді тиждень – це два дні, четвер і вівторок робочий, да?
Угу.
Тому що в нас ще є понеділки, по яким зазвичай проходить погоджувальна рада голів фракцій і комітетів. У вівторок в нас повноцінний робочий день, в середу в нас нібито півдня передбачено для роботи в залі, а половина дня для роботи комітетів, але в залі, як правило, кворуму немає. Четвер знову пленарний, п'ятниця – це е, слухання урядові, і тому е, теж е, продуктивної роботи в залі, ну, е, на пальцях руки можна порахувати, скільки законопроєктів е, ухвалюються по середам або по п'ятницям, коли половина робочого дня заявлена як пленарна робота, насправді її практично немає. От, і тут, ну, я б не сказав, що десять тижнів на сесію пленарних це є менше чи більше, ніж зазвичай. В принципі, стільки їх і буває. Єдине, що депутати не погодилися трошечки раніше, кілька тижнів тому, ухвалити зміни до регламенту Верховної Ради, які би, які би збільшували кількість пленарних тижнів узагалі і робили би трішечки логіку підготовки порядку денного тижня, зміщали би із понеділка, коли погоджувальна рада відбувається, на попередній тиждень, трошки завчасніше б вони починали, і тому, наприклад, могли би більше встигати розглядати, ну, понеділок би вивільнявся як цілий день для роботи комітетів, відповідно, вівторок, середа, четвер могли б бути би пленарними. Ну і е, це, на жаль, депутати не прийняли, вони, напевне, не хочуть е, е, набагато більше працювати. Це дуже дивна позиція для нас, як для громадськості, яка постійно моніторить і чекає, що законопроекти важливі, реформаційні будуть ухвалюватися. Тому що ми з кожного ефіру чуємо, е, з кожного виступу на погоджувальній раді, з виступу з трибуни, що е, в нас е, є необхідність реформувати якусь одну сферу, другу, третю. Натомість, коли доходить до реальної роботи, ну, як правило, хист, весь такий запал, він пропадає.
Пане Вадим, ну, <laughs> знаєте, щодо хисту, будете сміятися, але років двадцять п'ять вже є хист депутатам говорити про скасування депутатської недоторканності. І сьогодні говорили теж обранці про це. І, зокрема, от Мустафа Найєм на цьому наголошував. Е, власне, це до м, тої самої теми, до питання реформування, до питання рекомендацій, можливо, закордонних, та щодо принципів роботи Верховної Ради. Я так розумію, що е, згідно з планом дій, скажімо так, з вересня до січня, це питання теж не артикульоване жодним чином, і надалі депутати будуть спекулювати на цій темі.
Ну, е, спекулювати, звичайно, будуть, це без виключень. Е, нам треба розуміти кілька речей, що зараз внеслися правки в Конституцію. Це конституційне питання, тому що недоторканність, вона регулюється Конституцією України. Е, зараз внеслися правки в частині правосуддя в Конституцію України, е, які Зачепили дещо статтю, яка говорить про, зокрема, і про недоторканність. Тому той окремий конституційний законопроект, який тільки вирішував питання недоторканності і був на розгляді у Верховній Раді, отримав висновок Конституційного суду, він зараз не може бути розглянутий, тому що він вже вносить правки в ту статтю, яка вже змінилася, ну, якби не, не, не можна його розглядати, тому що фактично він вносить правки вже не існуючи вже в змінну статтю. Тому фактично з нової сесії ми маємо розблоковане питання змін до Конституції щодо недоторканності депутатів. Вони можуть заново цей процес розпочати, тобто внести законопроект, направити його голосами народних депутатів на розгляд Конституційного суду, і після рішення Конституційного суду протягом двох сесій можуть ухвалити ці зміни до Конституції щодо недоторканності. Єдине, що важливо розуміти, що цього разу потрібно зваженіше такі зміни готувати, якщо депутати все-таки вирішать це робити, адже минулого разу вони вирішили скасувати всю недоторканність, зокрема і недоторканність в тому числі щодо висловлювань. І це дуже неправильно, тому що ну, це, це якийсь базовий елемент депутатської недоторканності, принаймні бути вільним, говорити все, що ти думаєш, і надавати політичні оцінки, можливо, навіть і неприємні якимось опонентам своїм, це, ну, базовий елемент, який повинен бути присутній. На жаль, те, що ми бачили в попередньому варіанті пропонованих змін щодо недоторканності, це було повне її усунення, і це не найкращий, зовсім не європейський і не демократичний варіант позбавлення депутатської недоторканності.
А ще й дуже е, така благодатна, е, мені здається, основа для популізму в парламенті, принаймні, і перед виборцями. Е, що стосується діяльності реанімаційного пакету реформ, ми знаємо, що ви маєте певні свої рекомендації, е, що найближчим часом, а залишається буквально там кілька днів до закриття сесії, має розглянути парламент, щоб е, дійсно сказати, що ну, молодці, попрацювали як могли.
Знаєте, ми минулого тижня запропонували голові Верховної Ради Парубієві провести День децентралізації, розглянути цілий пакет законопроєктів, які стосуються об'єднання територіальних громад. Мова зараз не йде про конституційні зміни в частині децентралізації, там у нас трішечки заблокувався процес і консенсусу немає, але і мова йде про ряд технічних законопроєктів, які стосуються, зокрема, коли вже громада є утворена, об'єднана, і ще якесь село хоче до неї приєднатися. От така процедура регулюється приєднання вже до об'єднаних громад, певні бюджетні питання, додаткові акцизи і збори, щоб направлялися в місцеві бюджети, тобто допомогти стати на ноги цим місцевим громадам, порядок виборів старост у селищах, які складають об'єднану громаду у населених пунктах. Тобто там є близько восьми законопроєктів, які вже є зареєстровані в парламенті. І є сподівання, що завтра все-таки більшість із цих законопроєктів буде розглянута і буде позитивно схвалена. Єдине, що важливо, звичайно, щоб не блокувалася трибуна Верховної Ради, тому що В такому разі голосувати неможливо. Ми бачимо, що одні фракції заявляють про сидячий протест і жодного голосу не віддають за законопроекти. Інші фракції просто, можливо, не дуже люблять тему децентралізації, тому дуже кволо голосують.
Угу.
Ну, але це питання реформи, яка вже почалася, відступати вже нікуди, і це просто, ну, з яким лицем ці фракції, які нехтують питаннями децентралізації, будуть іти до своїх виборців і пояснювати, чому в них нема коштів у місцевих бюджетах.
Так.
Я от дуже рекомендую усім громадянам, які живуть сьогодні в об'єднаних територіальних громадах, яких реформа вже торкається, звернути увагу на завтрашнє голосування, тому що воно буде дуже показовим, наскільки про вас піклуються. Ну і крім того, тарифний регулятор – це теж питання завтрашнього дня. Ринок електроенергії і тарифний регулятор – це питання тарифів, яке може бути вирішено, зроблений величезний крок до прозорості і зрозумілості того, як формуються тарифи, чому вони високі чи невисокі і що далі з цим робити. Тобто це те, на що можна дати відповідь прямо завтра, не чекаючи наступних сесій.
Ви знаєте, експерти, в тому числі реанімаційного пакету реформ в нашому ефірі, говорили, що обґрунтованість тарифів – питання, на яке зараз дати відповіді, фактично неможливо. Ні владою це питання не може бути обґрунтоване, ні опозицією. І мова саме про те, що в Україні немає системи обліку теплової енергії, немає системи обліку того, скільки енергії отримують споживачі і таке інше. Ясна річ, що є інші механізми, за якими можна там порахувати, так, скільки може коштувати той самий газ чи тепло. Це вже інше питання. Якщо до нього не повернуться в наступні кілька днів, то цікаво, чи з початком нової сесії повернуться до цього питання представники зараз проєвропейської позиції, як себе називають батьківщинці та радикали, і чи почнеться наступна сесія з блокування парламенту?
Ну, ви знаєте, питання повного обліку – це усіх енергоносіїв, це дуже важливе питання, і обов'язково потрібно встановити на рівні закону, що в Україні всі енергоносії повинні обліковуватися, що ми не можемо продавати тепло, міряючи його квадратними метрами площі квартири. Ну, як його поміряти? На квадратний метр може будь-скільки тепла бути розміщено. Е, от. І фактично тут, звісно, потрібен законопроект, е, ухвалення закону, щоб на законодавчому рівні це стояло, вирішене це питання було, але уряд, на щастя, в цьому полі працює ефективніше, ніж парламент. Він не чекає, поки парламент його зобов'яже. Він вже зобов'язує розподільників, постачальників тепла до кінця цього року встановлювати такі лічильники, щонайменше побудинкові лічильники. І тут, якщо я не помиляюсь, в урядовому плані стоїть цифра вісімдесят сім відсотків обліку, тобто не сто відсотків, але вісімдесят сім, що теж дуже багато для українських реалій в порівнянні з тим, що є зараз обліку енергоносіїв. Тобто Хочеться, звичайно, законодавчого вирішення цього питання, ну, але я думаю, що якщо не буде швидкого законодавчого вирішення, все одно прогрес в цьому напрямку буде.
Ем, ну так, щодо законодавчого вирішення, це знову питання до народних обранців. І знову ми, як кажуть, ходимо трошки по колу з вами, констатуючи цю проблему. Ну, але менше з тим будемо е, чекати вирішення саме на рівні законодавчому. Разом з тим, давайте констатувати ще одну не зовсім приємну річ. Часто депутати фокусуються на, ну, скажімо так, інших речах. От е, питання там про перевибори. І зараз дуже багато хто з політологів говорить, що е, в разі, якщо буде продовжуватись блокування трибуни, ну, принаймні в цій сесії, то жодного профіту з того не буде нікому абсолютно. Ані опозиції, ані е, представникам коаліції. Натомість, якщо говорити про новий сезон вже з вересня, то, ну, може бути небажаний сценарій, адже місяць блокування – це вже є шлях до розпуску Верховної Ради. Е, наскільки можливо уникнути подібних сценаріїв вже з вересня місяця?
Ну, ви знаєте, в першу чергу це відповідальність, звісно, політиків, які є у Верховній Раді. Насправді дуже дивно бачити, ну, таку велику жагу до блокування трибуни, тому що ніхто точно не може зараз передбачити, скільки голосів отримають ті чи інші фракції, що блокують трибуну і заграють з тематикою перевиборів, по суті, да, скільки голосів вони отримують внаслідок таких перевиборів. Чи збільшать вони своє представництво в парламенті, чи зменшать. Чому? З кількох причин. В нас зараз є дуже така велика зневіра громадян до влади, і тематика перевіри, перевиборів може бути не дуже приємною для будь-якої із партій, тому що в нас підвищуються тарифи, тому що в нас осінній сезон почнеться і це буде ще більш відчутно для громадян. Тобто в такий момент проводити перевибори без того, щоб запустилися ще компенсаційні механізми, щоб громадяни побачили, що все-таки працює і не так погано все насправді, то ну, не, недоречно було б. З іншого боку, в нас є кілька нових політичних проєктів, які заявляють про те, що готові брати участь в таких виборах. Вони утворюються постійно, і це теж ризик для парламентських партій, які сьогодні мають представництво в парламенті, зменшити своє парламентське представництво. Тому, звичайно, ну, потрібно бути дуже сміливим, щоб блокувати трибуну і сподіватися, що внаслідок перевиборів з'являться у таких партій додаткові голоси. Ну і потрібно бути в першу чергу, окрім того, що сміливим, ще й дуже відповідальним перед своїми виборцями і трішки більше про відповідальність думати, адже насправді пробуксовують серйозні реформи, яких чекають усі українці. І це сьогодні у багатьох випадках відповідальність не лише фракцій влади, тому що і там є свої питання, і свої проблеми, і з постановкою в порядок денний законопроєктів, і з їх розглядом своєчасним, і з присутністю народних депутатів на робочих місцях. Ну, але і в ті випадки, коли проєвропейська демократична опозиція не дає голоси за, провок... за проєвропейські демократичні закони, то це дуже дивна позиція в очах кожного громадянина України.
Давайте знову ще раз фокусуємось на питаннях енергоефективності. Даруйте, що ми вже так, знаєте, від теми до теми, ну але просто новини надходять от, от фактично в останню хвилину, і тому мусимо е, знову перекидати свою увагу. Справа в тім, що Кабінет міністрів, е, він на сьогодні мав такі наміри схвалити концепцію фонду енергоефективності, і також розглядалися певні е, плани. Ну, не хочеться це називати там п'ятирічками, як це було раніше, але менше з тим, отакі програми дій на найближчих е, кілька років. Наскільки, ну, скажімо так, зваженими з економічної точки зору, з точки зору е, такої логіки сухої, фінансової, е, виглядають ці документи та і ці плани? Тому що, ну, як знаємо, планів можна багато е, приймати, розглядати і е, голосувати за них, але разом з тим, що воно все буде працювати на практиці. От, зокрема, щодо фонду енергоефективності, можливо, є у вас інформація.
Ну, ви знаєте, проект концепції, який уряд е, показував ще на початку року, виглядав досить зваженим і хорошим. Звичайно, його можна було би ще вдосконалити, але е, в цілому це е, той е, напрямок, який необхідний, необхідний справді українцям сьогодні, тому що коштів е, доводиться платити більше через, е, передовсім через те, що коли газ був дешевий, ніхто не думав про утеплені приміщення, про вікна, які не продувають щілинами, і про те, скільки насправді ти використовуєш цього дешевого тепла. Сьогодні, коли тепло суттєво подорожчало, то потрібно шукати кошти, які не завжди є в родині, на те, щоб швидко проводити енергоефективні заходи. От українці мали змогу користуватися програмами «Теплі кредити», які допомагали, зокрема, там можна було взяти кредит на утеплення, частину якого компенсовує держава, чи, наприклад, поміняти вікна на металопластикові. І це дуже добре, але ну, ця програма, вона не безмежна і обсяг її охоплення не такий великий, тому фонд енергоефективності, який би опікувався саме житловими будівлями, житловим сектором, це велика, велика потреба сьогодні в цьому є. І насамперед тут порада громадянам використовувати ці можливості, які з'являються, тому що одразу після утеплення суттєво зменшуються платіжки за енергію спожиту, і найкраще в цьому випадку, найкраще утеплюватися одразу цілим будинком. Якщо створюється О С Б Б, якщо громадяни беруть на себе відповідальність за своє житло, за своє помешкання, тоді проводять певні спільні синхронізовані дії щодо утеплення, і так вдається економити більше.